Та? А коли починається професіоналізм чи медіа там, між цим?
От тут дам зразу відповідь на основі своєї роботи з мультипотенціалами. Дохід. Тобто я відчуваю себе аматором, бо я мало заробляю. Ну, от вони приходять тільки за реалізацією в основному.
І для мультипотенціалів є такі рекомендації, де ви можете реалізовуватись, тому що вам це подобається, а шукати заробіток десь в іншому місці, де ви от просто отримуєте гроші, які ви хочете, але реалізуєтесь ви в іншому місці.
Угу.
Тому що дуже багато, знову ж таки, стереотипів, що це повинно бути разом. Ну, дійсно, з одного боку, якщо я стаю професіоналом, я багато навчаюсь, наприклад, я особисто, я вкладаю в розвиток свого направлення психології, психотерапії, і зрозуміло, що моя ціна там, з кожним роком стає вище.
Вище.
І це нормально, тому що я присвоюю собі свій досвід і турботу про свій професійний рівень. З іншого боку, ви тут професіонал, але ви робите тому, що вам це подобається, тому що ви насолоджуєтесь цим, тому що ви реалізуєте свої бажання. Але за цю роботу не дуже багато платять.
Так, це
Тоді заробляйте в іншому місці чимось іншим, і це прекрасно.
туди, куди треба.
Не обов'язково об'єднувати ці дві речі. Коли людям це говориш, знову ж таки, таку важливу річ ми сьогодні говоримо, даємо право, да, нібито дозвіл, та, потрібно дати.
А можна я буду...
Та. Ось так, та можна. Ось тоді людина приймає, каже, а що так можна було? <laughs> Дякую. І вона починає реалізовуватись в різних сферах, десь заробляти, десь реалізовувати свої амбіції. І це прекрасно. Це людині дає відчуття насолоди від життя і цим поняттям щастя.
Це.